Давайте
Давайте розпочнемо нашу роботу із хвилини мовчання за нашими полоненими.
розпочнемо нашу роботу із хвилини мовчання за нашими Дякую. На засідання п'ятдесят першої позачергової сесії міської ради прибуло та зареєструвалося двадцять депутатів. Кворум необхідний для проведення сесії є. п'ятдесят першу позачергову сесію оголошую відкритою. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний. У нас двадцять два питання. Перше питання – це про звернення депутатів Благовіщенської міської ради восьмого скликання до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. А наступні питання – це земельні, це е, затвердження технічної документації і передачу у власність громадян. Є необхідність зачитувати?
Немає.
Немає. Е, порядок денний у вас на руках. Якщо, можливо, у когось є запитання, пропозиції, немає. Пропонується затвердити даний порядок денний. Хто за? Дякую. Проти? Немає. Утримались? Немає. Регламент ви всі знаєте. Нагадую про конфлікти інтересів, можливо, у когось буде виникати, повідомляю. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про звернення депутатів Благовіщенської міської ради восьмого скликання до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Я зачитаю дане звернення. Дослівно <clears throat> звучить так. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів планує незвич... планує надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер <clears throat> і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. <clears throat> Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою України, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора.
Передзвоню, бо на сесії.
Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних Україні
То не Віддали придурки. І тепер страдаємо всі.
Критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт. Безпековий. Розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших е, досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії зі силами НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок, поступок чи замороження війни. Благовіщенська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Благовіщенської міської територіальної громади звертаємось з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами країн-союзників та партнерів про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Політична фраза цілком і повністю підтримує, а не цілковито. Слово цілковито теж цілком і повністю.
Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу.
Або повністю підтримано.
Ні, цілком і повністю це звучало на рівні політичному давно таке словосполучення.
Я зачитав текст звернення, можливо, в когось є запитання, якісь пропозиції. Немає. Е, проект рішення у вас на руках. Прошу підтримати і проголосувати. Хто за?
А питання можна?
А, да, будь ласка. Вже я ж задавав.
Віктор Петрович, а от там ви читали, що, значить, цілком, цілковито підтримуємо. З точки зору, ну так, політичної і граматики завжди звучить фраза цілком і повністю.
Граматики.
Так, два слова сполучення. А у вас одне слово тільки цілковито. Не, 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 незвичне слово, і воно в політиці не вживається.
Ну, працювали професіонали над цим текстом.
Ну, то я розумію, ну я до вас питання даю, я що кажу, змініть чи що?
То у вас конкретна пропозиція? Ну, десь Благовіщенська міська рада цілковито підтримує план перемоги.
О, оце я маю, цілком і повністю підтримує.
Ну, а це одним словом цілковито.
Це не, воно не, не охоплює все. Ну ладно, хай буде. У мене питання.
Якщо є філологи, то скажіть.
Нема більше пропозицій, всі підтримують, то підтримують. Моя пропозиція така.
Добавити повністю, так? Да?
Цілком, не цілковито, а цілком і повністю.
Відреагувати, да.
Ну, давайте так зробимо.
Така політична фраза є.
Значить, твердіше.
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 Цілком і повністю.
Да.
Твердіше буде.
Бо це виключно воно і не українське.
Е, шановні, ну якщо це ми не Філологи, звісно.
Цілковито.
Якщо є пропозиція, я її мушу поставити на е, розгляд, на голосування. Ну, я не знаю, який це тут у нас абзац. Ну, коротше, слова, де Благовіщенська міська рада
Цілковито.
цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Є пропозиція е, Віталія Дмитровича замість цілковито поставити цілком і повністю. Ну,
Є таке слово самоповністю.
я ж, це ж не ми писали. Якщо є така пропозиція, я її мушу поставити на голосування.
Що воно міняє?
Нічого, так.
Ну хай наше буде, що що.
Шановні депутати, я ставлю на голосування пропозицію Віталія Дмитровича поміняти слово цілковито на цілком і повністю.
Якщо що, ми такий текст не
Хто за? А, давайте будемо рахувати.
А, не всі?
Ну так.
Або всі, або ні.
Раз, два, три, чотири, п'ять, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Аркадій руку підняв.
Так. Правка прийнята. Тепер е,
І з правкою приймаємо.
з правкою голосуємо повністю. Хто за?
Цілком і повністю.
Дякую. Проти? Немає. Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Це не моя школа.
Так, наступне питання у нас е, земельні. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою і передачу у власність земельної ділянки громадянці Охоті Валентині Станіславівні інформує Музика Наталія Анатоліївна, начальник відділу земельних ресурсів Благовіщенської міської ради.
А якщо це може пакетом?
Є пропозиція пакетом, там все одне і те саме, присадибні ділянки.
Це присадибки всі?
Абсолютно.
Пропозиція пакетом.
Ну, питання розглядались на земельній комісії.
Так,
Там немає питань, це все присадибки пакетом.
Спірних питань немає нікого.
Хоч фамілії.
Зачитаю прізвища, адреси і населений пункт. Чи
Давайте.
Не надо, достатньо.
Ні, ми проголосуємо за те, щоб розглянути пакет.
Ну, може населений пункт
Да.
Шановні, шановні депутати, поступила пропозиція всі питання
бо А не
А є, Лозова та є.
е, земельні розглянути пакетом.
Та я ж кажу, населений пункт і фамілія.
Це питання із другого по двадцять друге включно.
Та й Поляни часом дзвонять до мене знайомі.
Хто за таку пропозицію? Дякую. Проти?
Якби цих питань було десять, можна було пам'ятати, а так.
Немає, утримались? Немає. Прошу,
Фамілія і село, і все.
Да, прізвище.
прошу, Наталя Анатоліївна.
Фамілія і село.
Охота Валентина Станіславівна Благовіщенська, Слюсаренко Валентина Васильівна Благовіщенська, Лошатинська Тетяна Іванівна Благовіщенська, Штельмах Тетяна Іванівна Благовіщенська, Овчаренко Алла Васильівна Благовіщенська, Бакалюк Надія Порфирівна Благовіщенська, Постнік Олена Михайлівна Трояни, Маковійчук Олександр Анатолійович Грушка, Ясносюк Валентина Іванівна Грушка, Салтикова Дар'я Іванівна Грушка, Нагнибіда Ольга Миколаївна Грушка, Нагнибіда Микола Маркович Грушка, Саваренюк Микола Дмитрович Грушка, Бондар Олександр Олегович Грушка, Вороновська Тетяна Леонідівна Данилова Балка, Дячок Віталій Васильович Йосипівка, Геркіял Тетяна Юріївна Лозувата, Бугаєнко Павло Казимірович Лозувата, Бондаренко Терентія Михайлівна Сабатинівка, Баліцька Надія Анатоліївна Синьки, Вдовиченко Ганна Євгенівна Шамраєве. Оце і все.
Є питання, можливо, у когось конфлікт інтересів? Немає. Е, проекти рішень у вас на руках. Ставлю на голосування питання е, з другого по двадцять друге включно. Прошу е, оприділятись, хто за. Дякую. Проти? Немає. Утримались? Немає. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, всі питання, які виносились на розгляд сесії, розглянуто.
Голові зауваження. Російська то не вивозить.
Е, прийнято відповідні рішення.
Нема
п'ятдесят першу позачергову сесію оголошую закритою. Шановні депутати, у мене ще є дещо.